Олімпійські ігри – заповітна мрія і найвища сходинка досягнень багатьох тих, хто присвятив своє життя спорту. Аналогом олімпіад у спортивному світі є Всесвітні ігри. Це міжнародні змагання з таких видів спорту, що не входять до програми Олімпійських ігор, утім також визначають найвищий рівень підготовки учасника до топових турнірів світу. Цьогоріч на Всесвітніх іграх збірна України була представлена найбільшим складом за всю історію своїх виступів на цьому міжнародному форумі. Одразу 102 спортсмени змагалися за медалі у 19 видах спорту. У змаганнях з кікбоксингу медальні поєдинки провели 5 спортсменів з України. Двоє змагалися у золотих фіналах, а три кікбоксери вибороли право піднятися на бронзову сходинку п'єдесталу. У переліку призерів Всесвітніх ігор є криворізький кікбоксер. Сьогодні він у гостях "Спортивної середи". Вітаю в нашій студії заслуженого майстра спорту України, вихованця бійцівського клубу «Барс» Орфана Сананзаде. Орфане, дякую, що завітав до нашої студії.
Вітаю вас також.
Перше запитання такого плану. Якщо б от тобі зараз запропонували провести таку теоретичну презентацію кікбоксингу, на яких би цікавих деталях ти б зупинився, аби все ж таки людям пояснити, що таке кікбоксинг, і ці люди неодмінно б завтра вже, можливо, прийшли б до спортзалу?
Чесно кажучи, щоб пояснити, це в першу чергу треба спробувати. Тільки спробуєш, і тоді зрозумієш, що таке кікбоксинг. На теорії, це, знаєте, як бокс і інший вид спорту, не дуже цікаво. Приходять і показуєш, розповідаєш, а коли вже буває практика, люди вже зацікавились і цікавляться і одразу хочуть в бій, можна сказати, отак от.
Ну, на практиці є біль і є такі моменти, які можуть завадити у подальшому, да, займатися, якщо людина не готова до таких випробувань.
І якщо новичок, то, знаєте, сразу не дають таку жорстку, чи як сказати, жорстку, да, жорстку практику. Починають потроху, потроху, і з часом завишають темп і да, пришвидшується, да, отак.
Пришвидшується темп. Угу. Я зрозумів. Ти пам'ятаєш свою першу перемогу з кікбоксингу? І якщо так, то медаль от за цю перемогу у тебе не на центральному місці десь знаходиться у квартирі?
Чесно кажучи, я пам'ятаю, це був чемпіонат України з юніорів.
Я боксував у двох розділах та переміг, провів 4 бої. Це була перша моя Україна, перший мій український, всеукраїнський виступ. І був дуже задоволений та зрозумів, що мені треба йти далі, вище до міжнародних турнірів, готуватись та заробляти золото.
Скільки вже загальних років ти займаєшся кікбоксингом?
Ну, десь 14 років.
14 років, і весь цей час це професійний бійцівський клуб «Барс».
Так, тільки один клуб.
Можеш на сьогоднішній день сказати, що професійний бійцівський клуб «Барс» дійсно дав тобі путівку у життя і путівку у життя професійного спортсмена?
Так, звісно, наша школа дуже, дуже її знають у міжнародному світі, у всьому світі. І коли ми приїжджали до чемпіонату світу, до чемпіонату Європи, Кубків світу, та вони бачили нашу форму, де написано «Клуб Барс», сразу знали, хто це, і трохи боялися, чесно кажучи.
«Барс» знають в усьому світі.
Так, так.
Угу. Орфане, якщо перелічувати титули і чемпіонства, яких ти досяг протягом цих 14 років, напевно, ми багато заберемо у себе часу. Але от які чемпіонські роки ти б визначив для себе як головні от у твоїй спортивній кар'єрі?
2017, це був рік успішний для мене, тому що я став перший раз переможцем Всесвітніх ігор. Та цей рік, можу сказати, що був дуже добрий для нас, як спортсменів, але не для як українців, тому що у нас війна, як всі знають. І хотілося б, звісно, золото, але те, що нам Бог дав, на те і дякуємо.
Ну, про це ми зараз якраз і поговоримо. У 2017-му Орфан Сананзаде вийшов на найвищий рівень підготовки та зазіхнув на золотий трофей Всесвітніх ігор. У фіналі цих змагань він таки здобув чемпіонський титул, а вже за 5 років вирішив повторити своє досягнення. І тут на кікбоксера теж чекав золотий фінал, щоправда, з іншою розв'язкою. Прошу переглянути наступну відеодобірку.
Орфане, на цьому відео ми тільки що побачили, що перемогу віддали мексиканському спортсмену, твоєму опоненту у золотому фіналу. Але все ж таки ми не можемо сказати, що ти програв, адже ти виборов срібну нагороду. От, тому запитання такого плану. Чи сильно ти засмутився своєму програшу?
Чесно, засмутився, але не скажу, що настільки, що прям сльози були, але щось таке. Я кожного разу, коли перемагаю та програю, кожного разу кажу собі, це те, що дав тобі Бог, і ти повинен дякувати Богу за те, що в тебе є як золото, так і срібло, так і бронза. Адже все те, що ми робимо, ми робимо максимум, а там як Бог вирішує, так і становиться.
І сприймати все рівно, врівноважено, так?
Рівно.
Щодо мексиканського цього опонента, скільки ти з ним зустрічався і взагалі наскільки ти його добре знаєш?
Я бився з ним минулого разу на Всесвітніх іграх у 2017 році. В першому бою я його переміг. Потім я з ним зустрівся на чемпіонаті світу. Це було 2019, напевно, чи 2020 рік, не пам'ятаю точно. У мене була тоді хвороба маленька перед змаганням прям, і я сидів на пігулках. І я перший бій переміг, а у другому бою я зустрівся з ним, та трохи не хватило, функціоналки не хватило трохи мені, та не зміг догнати його в балах.
От, і тут зустрівся з ним знову, знав, що він дуже потужний, сильний, але мій настрій був на перемогу, і те, який я темп задав йому, він потім сказав, після бою, сказав, я вже видихся, і трохи, я думаю, що трохи часу мені б дали би 30 секунд, напевно, я би міг би його, напевно, задавити. Але, слава Богу, те, що є, що є.
Угу. А коли ти робив роботу над помилками, я переконаний, що переглядав цей бій неодноразово, ти бачив от ті слабкі сторони, які завадили тобі все ж таки досягти перемоги? І чи бачив ти ті моменти, які б посприяли, ну, насправді, твоїй перемозі, такі без зайвих слів, так би мовити?
Якщо дивитись на помилки, у нас бій так був. Перший раунд у нас була нічия, другий раунд теж нічия. І в третьому раунді я трохи почав перемагати 2-1 по балах. І тактично я почав трохи валитись і пішов вперед, якби хотів задавити його темпом. Але мій темп він трохи стримав, перечекав. І на цьому моменті, коли я почав видихатись, він почав мене вже переламувати. І навіть на цьому я не зупинився. Я йшов до кінця і йшов до кінця. Як сказав коментатор, він бився як лев, але трохи не хватило, не вистачило. Ось, я думаю, тактично в третьому раунді я програв, тому що мені треба було вже думати і забирати бали, як казав мій тренер, але те, що в мене було в голові, і на цьому, як кажучи, зациклився, да? Не знаю, як на українську сказати.
Угу. Майже так. <laughs>
І за цього я трохи віддав бали супернику. Але, слава Богу, я дуже радий. І, знаєте, підготовка наша у Європі не так склалася, як склалась би в Україні. Тут все своє, знаєте, все наші стіни, наше місто, там, наша країна, наші люди. І всі до тебе становляться як до друга, до брата, і ти, як сказати, відчуваєш цю теплоту, можна сказати.
І це додає додаткових сил, аби зрушити будь-який камінь, який би він важкий не був.
Да, так. Так.
Так? Після фінальних двобоїв на спортсменів чекала процедура нагородження. Прошу переглянути деяку відеодобірку з цих урочистостей.
Орфане, якщо порівнювати 2017 рік Всесвітні ігри і 2022 Всесвітні ігри, наскільки, як ти вважаєш, наскільки змінюються Всесвітні ігри, наскільки це стає такий масштабний видовищний захід за усіма критеріями? І от якщо порівнювати Вроцлав 2017 рік і Бірмінгем, американський, Алабама, то відчув якусь різницю?
Так, відчув, тому що Америка — це є Америка, Польща — це є Польща. Ви знаєте, дуже підготувалась, дуже була така організація security, там ті ж, знаєте, логістика їхня. І дуже було яскраво в цьому місці, тому що в кожному пункті, де були якісь види спорту, були як вболівальники, так і люди, які інтересувалися цим і вболівали за тих чи інших спортсменів. І дуже сподобалось, як Америка підійшла до цього. І, ви знаєте, Америка — це там, де багато буває стрілянини, і поліція все контролювала.
Угу.
І коли треба було кудись їхати, чи нас відвозили, нас обшукували, були ці пристрої, знаєте, детектори, які перевіряють, там є вибухівка, там чи пістолети якісь, знаєте, оце, зброя, так.
Угу. Зброя. Угу.
Ось, ну, мені дуже сподобалось, і думаю, надалі буде ще цікавіше.
Угу. А от скажи, чимало спортсменів, долаючи відстань від дебютанта перших змагань і досягаючи вже Олімпійських ігор, в вашому випадку це Всесвітні ігри, все ж таки зупиняються, побувавши на одній олімпіаді. Якщо брати твій приклад, то у тебе була найвища сходинка була у 2017-му, це перше місце, здавалося б, можна було зупинитися, але ти цього не зробив, взяв участь у 2022 році в Всесвітніх іграх і Здобув вже там срібло. От як тебе налаштовує цей момент, все ж таки, що не перше місце, підкорити ще раз Всесвітні ігри? Або зупинитися на цьому? Як вирішив для себе?
Скажу чесно, я вже, напевно, зупинюсь, тому що в мене є деякі травми, які під час підготовки, з якими я тренувався та готувався до змагань чемпіонату світу, також Кубків світу там, і цих всесвітніх ігор. Я розумію, що потроху біль починає зростати, травми дають про себе знати, і перед тим, коли почну знову тренуватись та підготовлюватись до тих чи інших змагань, треба зробити деякі операції і залікувати ці травми.
Угу. Тобто зупинки у спорті не буде, просто спорт буде менш такий навантажений.
Це буде поки секрет, не буду казати, як буде складатися моя реабілітація і да, як я зможу знову захотіти цього виступати та цих боїв.
Угу. Все залежить від цього. Угу.
Треба дивитись після.
Я зрозумів. А розглядав ти коли-небудь таку можливість тренерської практики, тренерського фаху?
Також я треную зараз, але в мене нема свого залу і нема груп. Я даю персональне тренування тільки, ділюсь своїм опитом, досвідом, да, своїм досвідом.
Досвідом?
І думаю, надалі, думаю, звісно, після війни, дай Бог, закінчиться війна, і мати свій зал, і тренувати також, і мати чемпіонів. Надалі, можливо, буде вже не всесвітні ігри, а Олімпійські ігри. Є такий розклад, що кікбоксинг увійде в олімпійську сім'ю. Поки що не знаємо, це буде 2028 чи 32-й. Ось, але нам кажуть, що одного разу ми увійдемо в цю сім'ю і побачимо, може, хтось з наших буде на Олімпіаді.
Я так розумію, що тривають з цього приводу чималі перемовини, так, багато вже дискусій пройшло з цього приводу, і щось раніше заважало кікбоксингу потрапити до олімпійських видів спорту.
Перші всесвітні ігри показали, що кікбоксинг розділ К1 дуже вражаючий вид і розділ, і дуже яскравий. Ви знаєте, І от ось зараз знову не був там другий розділ, там є чимало розділів у кікбоксингу, там low kick, full contact, там легкі розділи. Обрали знову К1, тому що це дуже яскравий та дуже красивий розділ у кікбоксингу. І я думаю, що я вважаю, що якщо буде Олімпіада, то К1 буде один з розділів, які будуть роздивлюватись в олімпійській сім'ї.
Але якщо здійсниться твоя мрія, і все ж таки у тебе буде твій клуб, і будуть свої вихованці, і будуть майбутні чемпіони, то відокремлюватися і уходити кудись далеко від Барсу все ж таки ти не будеш.
Ні, ми одна сім'я, та я думаю, що якщо буде можливість далі будувати зали у місті і розширюватись, то це буде Барс також.
Мгм. Я дякую тобі за цікавий та змістовний діалог. Від себе хочу додати, складний 2022 рік став для України справжнім випробуванням. Але те, як всі складнощі долаються задля спільної мети, надихає і переконує: українці сильні духом та тілом і готові до будь-яких звершень на шляху до щасливого життя. Великий внесок в одну велику спільну справу роблять мирні перемоги наших спортсменів і тренерів на турнірах різних рівнів. Я дякую Орфану за його чудову українську і за все, що він робить задля спортивного престижу Кривого Рогу. А вам, шановні глядачі, за увагу. На все добре і нехай щастить.